Саня, класна у тебе пушка. Зроби на неї огляд.
Гаразд. Дивися, вона в такому класному чорно-оранжевому стилі.
Файно, файно.
Тут є такий класний приціл, який можна дивитися. Це бак. Відкручуєш його і заливаєш туди воду. Тут є така зручна ручка, за яку можна триматися. Це насос, який накачує воду, щоб вона далі стріляла. Звідси вода стріляє. А це тут, здається, бак, де зберігається вся вода. Може, і тут не видно, ну, ніби мало місця, але там реально багато води. Ну і, здається, все. Прикольно?
Фігня твоя пукалка.
Ну все, хана тобі.
Чекай, а чого я тікаю? Лови. Що палахав? Ну все, тобі пи. Зараз. Ну все, кінець огляду.